ПСАЛОМ п'ятдесят другий. Подібний до тринадцятого. Вдруге Дух через Давида застерігає про гріх безбожності та зневіри. Сказав безумний: сам собі живу. Немає Бога, то немає покарання. У беззаконнях пануватиму, не вмру. Навіщо мені совість і повчання? Через таких, як ти, іде пітьма. Ті, хто чинив добро, зникають. Зневіра-звіра віднайде моя стріла, я на відплату справедливу натякаю. Я – дух, який знаходить вся і всіх. Бог з неба серця бачить твою думку. Де розум серед блуду воєн цих? Вбиваєте, а час шукати порятунку. Всі відвернулися, уперті, як осли, нечеми, у насиллі один з одним. Клюють, з'їдають люд мій, як орли. Не довіряю, не пишатимуся жодним. Боятиметесь страху, де його нема, під сонцем поглядом моїм відвертим. В пустелі, в полі, у своїх домах вас власні демони можуть пожерти. Всі самовпевнені, ні духу, ні журби, за втраченим божественним едемом. Розсипле Бог невігласів кістки, а вірним вкаже шлях до Віфлеєму. Прийде спасіння Ізраїлю із Сіону і поверне з полону дух своїх синів. Зрадіє Яків, Бог відкине за кордони всоромлених триклятих ворогів.